На Алтайських озерах поспливала мертва риба. Тутешні мешканці нарікають, озер вже другий день ніхто не прибирає.
Поздихала риба, багато сміття. І, ну, запаху, в принципі, зараз не чути. Літо буде, жара буде, тоді буде чути, а так не дуже приємно. І дивитися на дохлу рибу.
За словами директора Ел Ка Пе «Зелений Львів», риба задихнулась ще взимку. Не витримала товстої криги, яка не сходила майже увесь березень. А ще додає, озера не прибирали ще від зими. Все через малі видатки з міського бюджету.
Цього року нам зменшили фінансування майже наполовину.
Та все ж Алтайське озеро приберуть.
Е, Ви розумієте, минулий тиждень ви самі знаєте, які були дощі. Дощі були. Цілий тиждень лив дощ. Ви би захотіли сісти в човна і, і це збирати, коли лідяна вода. Просто фізично не вистачило і часу. На наступний вівторок, до, до вівторка, ми постараємося це все зробити.
Виловлюватимуть рибу, запливаючи в озеро на човні, а тоді вже вивезуть на Грибовицьке сміттєзвалище.